Бійці 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» зараз професійно знищують ворога на найгарячіших напрямках фронту. Але для вдалого виконання бойових завдань вони потребують дрони та РЕБи. Відтак оголошено збір на 22 мільйони 880 тисяч гривень. Задонативши, ви дуже допоможете нашим захисникам. Зараз на ваших екранах QR-код і номер картки банку. Власне, ви можете обрати, що вам зручніше для того, щоб допомогти. Разом, пам'ятайте, разом ми наближаємо нашу перемогу і принагідно допомагаємо хлопцям швидко закрити цей збір. Долучайтесь, будь ласка.
І зараз з нами в ефірі Микола Білик, сержант, оператор БПЛА бригади «Сталевий кордон». Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава і доброго дня.
Отже, в цьому зборі на засоби РЕБ ви оголосили про те, що вам потрібні конкретні засоби РЕБ, конкретні види. Ви можете пояснити, чому саме вони, чим вони відрізняються від інших?
Дивіться, чому саме конкретні одиниці, які вказані там в переліку зборів, чому саме вони? Перше, вони покривають значний діапазон частот, який використовує противник. Ось, і вони вже є перевіреними в реальних діях. Ось, і досить ефективно себе показали в напрямку боротьби з FPV-дронами, з розвідувальними дронами, такі як Mavic. Ось, тому саме ці одиниці. Спис перелік даних виробів можна переглянути, прийшовши за посиланням на наш збір, де чітко вказані, які саме одиниці будуть закуплені з цього збору.
Пане Миколо, якщо говорити про кількісну складову цього збору, сума, на перший погляд, вона не маленька. Були і більші збори, насправді, і вони теж закривалися глядачами марафону, українцями, які принагідно донатили. Власне, зараз QR-код і номер картки банку на екрані. Долучайтесь, будь ласка, будь-яка сума, вона буде в допомогу. Якщо, знову ж таки, кількісно говорити, 22 мільйони, більше, ніж 22 мільйони. Що буде закуплено? Скільки буде всього закуплено?
Дивіться, це, по-перше, засоби РЕБ автомобільні, яких має бути чи мала кількість, конкретно цифри не можу сказати, там вже виходячи з самої суми збору, яку вдасться закрити. Але ну, одна одиниця коштує в районі там 215 тисяч гривень. Ось, і їх потрібно насправді багато, тому що автомобілів багато, дронів противник має теж багато, і з ними потрібно чимось, якимись засобами боротися.
Сума, да, можливо, здається великою, але враховуючи вартість дронів, вартість засобів РЕБу, і враховуючи це, що це все-таки збір на цілу бригаду, а не на якийсь малий конкретний підрозділ, да, чи групу, ось, то можна дійти того висновку. Ну, наприклад, РЕБ «Синиця» планується закупитися там в кількості 30 штук. Ціна одної, як я вже сказав попередньо, там 215 тисяч. Контрадрони – це антимавік і FPV, це також засоби РЕБ більш стаціонарного використання. Таких систем має бути закуплено по 10 штук кожного виду, і контрадрон антимавік коштує там 195 тисяч за одиницю, а анті-FPV коштує 210 тисяч за одиницю. Повторюю, і тих, і тих має бути закуплено по 10 штук. Також має бути система Humo XL, вартість якої коштує 319 тисяч, це 20 комплектів засобу РЕБу даної моделі. Також Mavic 3T 30 штук і 10 штук Mavic 3 Pro. Ось ціна Mavic 3T комплекту 170 тисяч коштує. З цього така і сума. Да, вона наче здається великою, але, наголошую, це збір на цілу бригаду, не на окремий там взвод чи роту.
Бригаду, яка працює в складі Державної прикордонної служби і несе зараз службу на наших кордонах, виконують бойові завдання ваші побратими і посестри. Хочу запитати, власне, те зараз, на що збираєте ті зразки, вони вітчизняного виробництва чи потрібно відшуковувати щось за кордоном?
Засоби РЕБ – це все вітчизняний виробник. Виготовляються вони в Україні. Пройшли вони досить багато, наголошую, випробувань <clears throat> по своїй ефективності і по своїй надійності. Ось, а вже дрони, то, на жаль, це виробництво Китаю, Мавіки саме. Решта все українського виробництва.
Чи правильно ми розуміємо, що зараз у зоні вашої відповідальності прикордоння Сумщини? Ви можете поділитися з нашими глядачами тими особливостями воєнних дій і тих атак ворожих, які на цій ділянці фронту зараз відбуваються?
Ну, на даний момент ми здійснюємо підтримку дронами Сил оборони наших, які скажімо, виконують безпосередньо бойові дії. Противник постійно атакує, завдає вогневих уражень по позиціях, артилерією, дронами, авіацією. Дуже-дуже багато, велика кількість озброєнь зараз протистоїть нашим військовим. Ось, але наші дрони трошки полегшують ситуацію тим чином, що систематично знищується противник, знищується жива сила, знищуються їхні засоби ураження, такі там як артилерія, міномети і броньована техніка. Досить потужно і досить сильно працюють також дронові групи противника. На жаль, часом і успішно. Досить сильний вплив іде на саме прикордоння, на населені пункти і на цивільне населення, яке проживає в прикордонній зоні. Ну, скажімо так, методом тероризму, як любить противник, вони намагаються відтіснити місцеве населення якнайдалі від прикордоння, вигнати, скажімо так, своїх домівок, щоб вони там не проживали. Досить часто відбуваються випадки, коли противник, знаючи, що це цивільні, ну, наносить ураження і саме дронами. Це там не артилерія, якісь там випадкові потрапляння по житлових будинках, а саме цілеспрямовані атаки дронами по цивільному населенню.
Пане Миколо, видання Newsweek пише, що війна дронів в Україні перейшла у нову фазу. Це пов'язують зі швидким розвитком самих дронів і РЕБ. І зараз, за даними видання, настає ера оптоволоконних дронів. Так от, мені цікаво, за вашими спостереженнями, чи правда, що, власне, ми переходимо переважно на оптоволокно, на керування дронів саме завдяки оптоволокну, і чи можуть такі системи витіснити решту дронів? Чи може, ну, грубо говорячи, та війна стати керованою саме через оптоволокно?
Насправді FPV-дрони, які керуються на оптоволокні, зайняли певну свою нішу у цій війні, але сказати, що за ними майбутнє, ну, не можу, тому що технологія сама по собі дієва, оскільки вона не піддається подавленню засобами РЕБ. Але на даному етапі Скажімо так, зона ураження такими дронами обмежена дальністю, ось, і обмежена маневреністю. Безперечно, да, нішу свою вони зайняли, вони будуть жити, але сказати, щоб вони зазнали якогось великого розвитку в даній війні і витіснили дрони, які здійснюють керування по радіосигналу, не можу, тому що це, скажімо так, різні засоби ураження. Якщо там FPV-дрон на радіокеруванні може здійснювати ураження там в 30-кілометровій зоні, то поки що на даному етапі оптоволокно не має таких спроможностей. При тому, що сама котушка оптоволокна має досить велику вагу, і її потрібно чимсь снести. Ще плюс до того, до ваги котушки потрібно додати боєприпас для того, щоб здійснити ураження якоїсь певної техніки. Припас також має мати якусь хорошу вагу. Це має бути або хороший кумулятив, або хороший осколковий заряд для того, щоб здійснити ефективне ураження. Насправді противник повністю на деяких ділянках переходить на оптоволокно, і це, ну, частково стає проблемою, тому що на даному етапі подій немає засобів, які би боролися ефективно з даною технологією. Але говорити про те, що вони витіснять дрони на радіокеруванні, ну, я поки що не можу, тому що радіокерування має свою, скажімо, довгострокову перспективу. В дронах на оптоволокні, ну, такої великої перспективи розвитку поки що не вбачається. Хоча час покаже, і тоді будемо знати.
Ну, ми сподіваємося, що час, який відведено на збір, на закупівлю необхідних дронів і систем РЕБ, він буде набагато коротшим, тому що сума велика, 22 мільйони 880 тисяч потрібно назбирати. Ми розуміємо, що за один день таку суму не назбираєш, але все необхідне буде закуповуватися в залежності від того, які суми будуть надходити на картку, QR-код, номер картки банки на екрані. Ви можете це, вже звертаюсь до глядачів, сфотографувати для того, щоб в зручний спосіб, зручний час допомагати бійцям сталевого кордону. Пане Миколо, понад 100 тисяч зараз залетіло на картку. Ми дякуємо всім глядачам марафону «Єдині новини», які долучилися до цього збору, будуть в подальшому теж долучатися. Це не остання наша зустріч, я більше ніж упевнений. Микола Білик, сержант, оператор БПЛА бригади «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку. Дякуємо за захист і за те, що долучились до ефіру.